Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Мене звати Вінницька Наталя. Я вчителька української мови та літератури. Сьогодні мова буде йти про автора, для якого сцена стала кумиром, а театр – священним храмом. Тема нашого уроку української літератури – Іван Карпенко-Карий, трагікомедія «Сто тисяч». Рушаємо у світ театру та драматургії. Карпенко-Карий – це сценічний і літературний псевдонім Івана Карповича Тобілевича. Свій псевдонім він вивів із імені батька Карпа. Суфікс «енко» зменшувальний і підкреслює зв'язок з батьком, що буквально значило «син» Карпенко, та свого улюбленого персонажа Гната Карого, героя п'єси «Назар Стодоля» Тараса Шевченка. Іван Тобілевич народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот сорок п'ятого року в селі Арсенівка поблизу Єлисаветграда, що на Кіровоградщині. Родина Тобілевичів відома такими іменами, як Микола Садовський, Панас Саксаганський, Марія Садовська-Барілотті, цілою плеядою фундаторів професійного українського театру. Після закінчення повітового училища Іван Карпович працював у поліцейській канцелярії, служив в міській ратуші в Бобринцях, у Єлисаветградському поліцейському управлінні, працював секретарем міської поліцейської управи в Херсоні, згодом знову в Єлисаветградській поліцейській управі, дослужився навіть до колезького секретаря. Але Тобілевича звільнили з роботи як неблагонадійного. Іван Франко в майбутньому скаже: царський уряд втратив поліційного пристава Тобілевича, а Україна придбала драматурга Карпенка-Карого. Незважаючи на рутинне чиновницьке життя, Іван Тобілевич багато читав, займався самоосвітою. З дитячих років мріяв про театр, і коли в Бобринцях організувався драматичний гурток, Карпенко-Карий став його найактивнішим учасником. Грав різних персонажів із п'єс Івана Котляревського, Григорія Квітки-Основ'яненка. У Єлисаветграді засновує новий драматичний гурток, де ставить п'єси відомих драматургів. Завдяки цим постановкам Тобілевич зажив слави популярного актора й організатора театральної справи. Чиновницька посада багато років давала Іванові Карповичу засоби для прожиття, а духовне задоволення він діставав від театру. Після повернення з адміністративного заслання з Новочеркаська Іван Карпович повернувся на сцену і більше ніколи її не покидав. Спочатку він виступав у трупі Миколи Садовського, а пізніше разом із Панасом Саксаганським очолив окреме театральне товариство. Отже, Карпенко-Карий є одним з корифеїв українського театру, тобто людиною, яка досягла успіху в даному мистецтві.
Іван Карпенко-Карий написав п'єсу «Сто тисяч» у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році на хуторі Надія. Поштовхом до її написання стали реальні факти соціального життя Єлисаветграда, про існування яких згадувала дружина письменника у своїх листах. Саме про такий випадок вона згадує, коли якийсь пройдисвіт продав чистий папір замість фальшивих грошей селянинові з сусіднього села, що було недалеко від станції Шостаківка. Цей випадок був не поодинокий, але як справжній митець Іван Карпенко-Карий не обмежився змалюванням поодиноких випадків шахрайства. У п'єсі автор піднявся до узагальнення життя українського пореформеного села у вісімдесятих-дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття. Спочатку твір називався «Гроші». Цензура не пропустила цей варіант п'єси, тому Іван Карпенко-Карий його доопрацював і подав на повторний розгляд. На думку самого автора, ця назва краще буде відповідати сюжету твору. Адже справа йшла не взагалі про гроші та їхнє значення, а саме про суму в сто тисяч, яку наважився придбати головний герой на свої п'ять тисяч. У тисяча вісімсот дев'яностому році під назвою «сто тисяч» твір було поставлено на сцені. Головну роль виконав сам автор. До речі, слово «гроші» у п'єсі використано сто тридцять два рази. Сюжетну лінію твору побудовано на конфлікті «шахрай ошукав шахрая», коли пройдисвіта Герасима Калитку обводить навколо пальця ще більше аферист невідомий. Але автор використав доволі простий сюжет, щоб зобразити узагальнений образ представника нової аграрної буржуазії, який у гонитві за багатством втрачає все людське, наважується навіть на кримінальний злочин. На початку п'єси головний герой Герасим Никодимович Калитка зустрічається з невідомим. Той пропонує йому махінацію – купити сто тисяч фальшивих рублів, заплативши за них тільки п'ять тисяч. Невідомий залишає Калитці зразки фальшивих грошей, які начебто неможливо відрізнити від справжніх для перевірки якості підробки. Калитка сам боїться піти в банк з фальшивими асигнаціями і вмовляє зробити це свого кума. Тим часом інший єврей, фактор Гершко Маюфес, пропонує Герасиму надійнішу справу – позичити п'ять тисяч рублів поміщику під залог його земель. Буцімто поміщик не зможе повернути гроші, і земля опиниться в руках Калитки. Кумова поїздка до міста вдалася, фальшиві гроші прийняли. Тоді Герасим зважується на купівлю ста тисяч. Утім, гроші виявилися звичайним папером, і тільки зверху в мішку було кілька пачок зі справжніми купюрами. Втративши п'ять тисяч, насправді у останню мить він дає три тисячі замість п'яти, Калитка пробує повіситися, але його врятував копач Бонавентура. Прийшовши до тями, обдурений махінатор промовляє.
Пропала земелька смоквинова.
Нащо ви мене зняли з вірьовки? Краще ж смерть, ніж така потеря.
На чому п'єса завершується. Окрім основної лінії, п'єса містить також і побічні, мета яких краще розкрити характер головного героя. Одна з таких ліній – кохання сина Калитки Романа з наймичкою Мотрею. Герасим не погоджується на їхнє одруження. Він мріє поріднитися з мільйонером Терентієм Пузирем. Однак, коли Роман відвідував Пузиря, там з ним обійшлися, як з челяддю, що вкрай обурило батька. Коли кум повернувся з міста з радісними звістками, Калитка, бажаючи потайки відсвяткувати подію, погоджується на заручини Романа й Мотрі, аби не виникло підозр щодо справжньої причини свята. Лінія копача Бонавентури вводить у комедію протилежність Калитці, мрійника, який присвятив своє життя тому, щоб ураз розбагатіти, знайшовши закопаний скарб. Образ дружини Калитки, працьовитої простої жінки, допомагає показати скупість Герасима. Він, наприклад, змушує її ходити три версти до церкви пішки, жаліючи коней. Герасим Калитка – центральний персонаж твору. Зазирнемо в тлумачний словник. Калитка – це торбина для грошей, гаманець. Випадково? Думаю, що автор навмисно дає таке прізвище героєві. Герасим – сільський багатій. Основа його багатства – земля. Маючи шматочок кругленький в двісті десятин, Калитка цим не задовольняється, він прагне більшого. У нього велика, навіть ніжна любов до землі, та це любов власника, черствого і запопадливого.
Ох, земелько, свята земелько, твоя Божа дочечко.
В пориві проголошує Калитка. Але тут же розкривається й причина цієї розчуленості хижака.
Як радісно її загрібати докупи в одні руки, приобретав би її без ліку.
І, власне, для того, щоб отримувати таку бажану землю, Калитка спромігся на аферу. До образу Калитки однозначне визначення «негативний» навряд чи можна застосувати, хоча при першому прочитанні напрошується саме воно. Звичайно, його вчинки не викликають симпатії. Грубе поводження з дружиною, нещадне визискування наймитів, утримування їх напівголодними, прагнення одружити сина Романа всупереч його бажанню з дочкою Пузиря, врешті-решт, намір учинити кримінальний злочин. На кожному кроці виявляється одержимість героя збагаченням. Калитка йде впевнено до своєї мети – розбагатіти так, що розіпре грошвою, щоб можна було Пузиреві сказати «голяк масті, чирва світить».
Його апетити масштабні. Всю землю навкруги скуплю. Ідеш день, чия земля? Калитчина. Ідеш два, чия земля? Калитчина. Ідеш три, чия земля? Калитчина. Але не так усе просто, як здається на перший погляд. Розглянемо епізод першої зустрічі Калитки з невідомим. Короткі фрази у ремарці слово «зітхнув» показують нам людину, яка надзвичайно хвилюється і вагається, перш ніж зважитись на аферу. І це зрозуміло, адже Калитка – селянин, він усе життя працював на землі і звик заробляти своєю працею. А тепер він наважується порушити норми моралі, засвоєні ще від батьків. У повсякденному житті Герасим не шкодує ні себе, ні інших. Не доїдаєш, не допиваєш, день при дні працюєш, жінка з діжі рук не виймає. Герасим не тільки стяжатель, що приобретає ґрунти, він ще й лірик. Зворушує його монолог «Ох, земелько, свята земелько, Божа ти, донечко, як радісно загрібати тебе докупи, в одні руки, легко по своїй землі ходить». Що ж штовхає Калитку порушувати норми моралі та йти проти своєї природи, колись чесного селянина? Проаналізуємо світ, у якому живуть герої п'єси. Невідомий скаржиться, що вдався до шахрайства, бо прогорів на торгівлі, ніхто не купує. На очах Калитки відбувається розорення колись багатих поміщиків. Купили у Борща, купуйте у Смоквинова, а там у Щербини, каже Бонавентура. А по сусідству з Калиткою набирають силу Пузир, Жолудь і Чобіт, які можуть поглинути його володіння. Світ почав жити за новим принципом – або ти, або тебе. У цих умовах Калитка шукає опори, і захистом, на його думку, може стати лише накопичення земель, збагачення. І питання в тому, хто встигне першим. У цій гонитві Калитка ладен на все. Моральна смерть логічно завершується спробою самогубства. Навіщо жити, якщо втрачено мету життя? І хоч трагікомедія закінчується фразою «краще смерть, ніж така потеря», яка б мала висміювати героя, але чомусь зовсім не смішно. Саме це характерно для жанру трагікомедії. Зауважте, що трагікомедія – це драматичний твір, у якому поєднуються ознаки комедії та трагедії. Під час комедійного конфлікту відбуваються трагічні події. Нагадую, що драматичним називається художній твір, у якому показано життя героїв у дії. Його написано у формі діалогів, монологів. Такий твір призначений для сценічного втілення.
Трагікомедія «Сто тисяч» Карпенко-Карого складається з чотирьох дій, кожна з яких поділена на яви. Ява – це частина дії в драматичному творі, у якій склад виконавців залишається незмінним. Композиційно твір складається з таких елементів. Експозиція – це знайомство читача з місцем дії та дійовими особами – Герасимом Калиткою, Бонавентурою, Савкою, Невідомим, сином Герасима Романом і наймичкою Мотрею. Зав'язкою є восьма ява першої дії твору. Невідомий домовляється з Калиткою про те, що у визначений час він передасть йому на вокзалі сто тисяч фальшивих рублів за п'ять тисяч справжніх. Розвиток дії. Гонитва Калитки за грошима, його економність і жадібність. У другій та третій діях показано, що кожний вчинок Калитки, кожна його думка підпорядковані безглуздій жадобі збагачення, накопичення грошей і землі. Він нещадно експлуатує наймитів, підганяє до роботи сина і дружину. В одруженні сина шукає засобів збагачення. Кульмінація. Четверта дія п'єси. Жид попереджає Калитку, щоб він не барився з купівлею землі у Смоквинова, бо її поспішає придбати жолудь. Калитка з Савкою їдуть на вокзал, привозять мішок грошей і починають ділитися. Настає найвищий момент напруження дії. В мішку замість фальшивих грошей були пакунки чистого паперу. Невідомий виявився спритнішим шахраєм, ніж Калитка, і обдурив його, продавши за справжні рублі мішок чистого паперу. Розв'язка трагікомічна. Досить заможний господар, утративши тільки три тисячі рублів, і то через власну жадібність і довірливість, намагається покінчити життя самогубством. Його рятує від смерті Бонавентура. Уперше екранізували трагікомедію «Сто тисяч» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Постановка була створена на Київській кіностудії імені Олександра Довженка за сценарієм режисера Гната Юри. Тема, заявлена Карпенком-Карим, є вічною в просторі світового мистецтва. Психологічний тип людини, одержимої жадобою до збагачення, давно відомий у літературі. Гобсек в Оноре де Бальзака, Гарпагон у Мольєра. Та якщо названі письменники лише роблять припущення про те, що призвело їхніх героїв до певного психологічного стану, абсурдності дій, то Іван Карпенко-Карий розкриває проблему детально. Автор показав себе як прекрасний драматург, глибокий знавець психології людей та майстер діалогів, замальовок, за якими стоїть глибокий смисл. Отже, добігає до кінця наша мандрівка світом драматургії та театру. Читайте драматичні твори, відвідуйте театральні вистави. До зустрічі на наступному уроці української літератури. З вами була Вінницька Наталя.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.